Любі діти, сьогодні у нас презентація нашої книжечки, нашого збірника, який називається «Казка лікує дитячу душу».
Моя казочка називається «Пригода маленького динозаврика». Ця казка вчить великій дружбі, допомоги один одному. І завжди треба знаходитись поряд зі своєю мамою, щоб не загубитись.
Мова пригода. Вона про те, що маленький хлопчик допоміг стареньким бабусі з дідусем.
Називається Лесиковий сон. Вона вчить тому, що не треба боятися темряви і слухатись маму і папу, і поважати дорослих.
Дозвольте мені.
Будь ласка.
Моя казка називається «Гарний вчинок».
Жила була дівчинка Катруся. Одного разу вона пішла на вулицю погратися.
Настуся, Влада, Софійка, пішли пограємо. В гру доганялки виграє той, хто швидше добіжить до кінця двору. Один, два, три, пішли.
Почали. Біжить Катруся, коли бачить.
Ой, лишенько, пташенятко, воно таке маленьке, безпомічне, наверно, за матусею плаче. Не хвилюйся, пташеня, я тобі допоможу. Ну, цю гру я програла, але я зробила таку гарну справу. Побіжу, розповім матусі, вона буде задоволена.
Яка ти у мене турботлива дівчинка. Я тобою дуже пишаюся.
Пішов раз лев на полювання і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, уже й лапою притиснув, а мишка йому і каже.
Ой, леву, могутній володарю, не їж мене, змилуйся наді мною, я тобі життя в пригоді стану. Пі-пі-пі-пі. Ха-ха-ха. Ти мені в пригоді станеш. Якась нещасна мишка мені, цареві над звірами, в пригоді може стати. В якій же це пригоді? А хто його може тобі знати? Тільки благаю тебе, зглянься наді мною.
І відпустив лев мишку.
Дякую, Лев.
Коли за якимось часом попався лев у тенета, б'ється, сердешний борсається, а нічого не зробить, ще більше запутався в сітці. Аж де не взялася мишка. Одну петлю перегризла, другу, як заходилася, то таку дірку зробила, що лев і виліз.
А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала. Бачу, віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі.